Чи варто купувати Ніссан Патфіндер R п'ятдесят один перших років випуску? Ось ця машина сьомого року. Дивимося. чотири літра бензин, в Д Т П не була. І що ми бачимо? От що сталося з рамою. Я не скажу, що вона, ця машина, якось по стану гірша, чим інші. Тобто вони всі зараз приблизно перших років випуска ось такі мають вигляд з нашими реагентами, з нашими солями. Тобто, якщо ви в себе колупнете, то я думаю, що в цих місцях ви теж побачите, що рама вже має сліди корозії ось такі. Туди далі теж діри пішли. І з того боку, там от ззаді, зараз покажу, теж корозія страшна. Ось, видно вам, дивіться. Тому самі думайте, чи варто вам купляти Pathfinder R п'ятдесят один перших років випуску. Те ж саме стосується, до прикладу, Infiniti F X тридцять п'ять. Там в перших роках отут лонжерони спереді гниють, клики відгнивають, Альмери Ен шістнадцять. Тобто всі Нісани, ну не всі Нісани, є такі, які не гниють, до прикладу, Мікра К дванадцять майже не гниє, Nissan Note не гниє, тридцять перший X-Trail не так гниє. От, але є й такі, що гниють досить сильно. Тому звертайтеся до професіоналів, ті, які знають особливості цих моделей, і зроблять вам, до, до прикладу, якщо ви купуєте машину, уважно догляну, ну, оглянуть і скажуть, чи варто цю машину купувати чи ні. Тому що ось що буває, якщо, якщо взяти стареньку машину. Рама скоро переламається навпіл. Варимо раму, ось латки. Потім будемо ґрунтувати, красити. Ось і туди латочки пішли. Так, з цього боку що у нас тут? З цього боку більш-менш все добре. Так, і що ще? І тут ззаді ось процес. Процес в процесі. Тут з цього боку більш-менш. В общем, потім кінцевий результат зніму ще. Ось заднє ліве колесо теж латка в цьому районі.
З лівого боку ось теж за колесом латка. Одна і все, ота інша друга. Ось номер рами, він тут спереді. І він читається. Ну, в общем, зберігся номер кузова, а раму обробили всю. От вона. Антикором. В принципі, тут де були латки, ось найбільші місця, і отут за глушником. Ну, в общем, обробили все, навіть, навіть днище обробили, не тільки раму. В общем, огонь, красота. Залито конкретно. Буде їздить тепер. Всім дякую.